А бувають по-справжньому надійні інвестиції? Отак, щоб проінвестував і точно не буде ніяких проблем. Ну це ж найбільший забудовник країни, ну він же точно добудує. А ми величезний банк, у нас вже сто років історії. З нами точно не втратите. З вами знову Дмитро Карпіловський на каналі УкрІнвестКлуб. І сьогодні намагаємося розібратися, чи бувають справді інвестиції, ну як би мовити, too big to fail. Просто занадто масштабні м, проекти, брокери, банки, контрагенти, забудовники настільки масштабні, що вже точно не втонуть. І звісно, мені би хотілося сказати, так, звісно, є, от вам, будь ласка, перелік, отут, отут переходьте, отут можна, значить, купити, але все, на жаль, не так просто. З одного боку, є інвестиційні моделі, які зарекомендували себе роками, десятиліттями або навіть віками стабільних доходів для своїх інвесторів. Ну, я тут нікого не здивую, існують і швейцарські банки, є державні облігації розвинутих країн на кшталт Сполучених Штатів Америки чи Німеччини. Ну, тобто не можна сказати, що це ненадійні інструменти. Але ми для себе повинні відрізняти фундаментальні причини надійності від просто карго-культу, щось давно існує, щось давно платить, щось давно велике і так далі. Давайте спробуємо повернутися до методики оцінки якогось інвестиційного активу, наскільки він привабливий. Ми дуже часто не запитуємо себе, наскільки надійна бізнес-модель ховається за цим активом. Ми не намагаємося подумати, з яких причин той чи інший стартап, наприклад, став великим і успішним. Ми полягаємося на формальні критерії, намагаючися там не думати вглиб. І це призводить до такої лейби. Якщо це вже дуже велике, значить це вже дуже надійно. Якщо банк вже вартує десятки мільярдів доларів чи євро, ну, значить це вже великий надійний банк. Якщо щось входить до індексу найпотужніших компаній свого регіону, значить це вже точно класна компанія. І отут ми повинні розуміти, що це насправді і в спокійні то часи не дуже гарний, не дуже вдумливий, не дуже раціональний підхід. А уж в такі турбулентні часи, як зараз у всіх економіках світу, Ну, тут маємо вмикати якийсь додатковий скепсис. Якщо ви хочете інвестувати раціонально, мусите витратити час і копнути трохи глибше, не дивитися на зовнішні е, ознаки, дивитися на фундаментальні причини. Державний борг Сполучених Штатів Америки є цікавим інструментом і надійним не тому, що ікс років поспіль вони виплачують, чи не тому, що не дозволяли собі е, дефолти, завжди виконували зобов'язання. Це є надійним, тому що за ним стоїть економіка, яка має фундаментальні причини бути успішною. Рівень освіти, певна культура підприємництва, цікаві умови для талантів з усього світу доєднатися і працювати саме там. Податкова модель жорстока, за нашими мірками занадто дорога, але тим не менш розвинута екосистема, яка дозволяє, будучи там, заробляти набагато більше. Можливість залучати капітал через розвинуту культуру, надавати капітал як інвестицію. Безліч, безліч системних великих досліджень, які знайдуть вам фактори, чому американська економіка така ефективна, чому вона дозволяє підприємцям заробляти і таким чином має причини для подальшого зростання. Якщо ж ми не копаємо вглиб, а просто залишаємося на етапі фактору, ну вони ж вже деякий час платять, отримуємо серйозну халепу. Ну, як ви знаєте, є безліч великих фінансових пірамід, які досить довго е- платили, виконували свої зобов'язання. Ну, найбільш відома в рамках тієї ж економіки, наприклад, звісно, піраміда е- Барні Медоффа. Довгий період часу платила, справно генерувала прибуток, і тому всі думали, що все буде окей. У нас є і локальні дуже-дуже прикрі приклади. Та сама оптика First, де і ми втратили гроші, і десятки українських інвесторів так само втратили гроші. Знову таки, якщо ми дивимося на зовнішні фактори, те, що компанія генерує прибуток своїм інвесторам, якщо не закопатися достатньо глибоко і не зрозуміти, чи є там бізнес-підстави, бізнес-обґрунтування для цих справедливих виплат, ми не зрозуміємо, чи це є хорошою інвестиційною пропозицією. Часто ми покладаємося на зовнішні фактори, кажемо, ну, якщо цю компанію взяли в індекс DAX, наприклад, у Німеччині, ну, значить, це вже дуже потужна, дуже серйозна компанія. Якщо її капіталізація вже десятки мільярдів євро, значить, це вже дуже потужна, дуже серйозна компанія. Якщо таке велике зростання, воно відволікає увагу на себе, І якби там були якісь проблеми, то ефект тисячі очей вже би допоміг виявити ці проблеми. І, на жаль, виявляються ці проблеми дуже часто запізно. Це не тільки ефект України, де нас часто звинувачували, що от ви би мали там оптику побачити раніше, зрозуміти, що там керуючий перетворив компанію на фінансову піраміду. Якщо ми подивимося на мій приклад з банком, німецький регулятор, один із найжорсткіших взагалі у світі, німецька біржа також з дуже, дуже жорсткою регуляцією допустили фантастичне зростання банку Wirecard. Як потім виявилося, там була маніпуляція з бухгалтерською документацією, мільярди коштів, які начебто належали Wirecard і лежали на рахунках інших азійських банків, виявилося, що ті банки нічого ніколи ні про кого не чули, і, і все це просто фейк. І так, журналістське розслідування топових міжнародних журналістів все це виявило через роки після того, як у компанії була величезна діра в бухгалтерії. І якщо ми подивимося за формальними ознаками, то все ок. Медофф чудовий фінансист, крутезний, сам стояв за кермом великих американських бірж. Абсолютна довіра від регулятора, абсолютний е, крутезний трек-рекорд. Будемо дивитися на Wirecard, будемо за зовнішніми ознаками бачити ту саму історію. І таких кейсів, звісно, ми можемо е, знайти мільйони, коли щось всередині має дуже потужну, дуже серйозну проблему. Ця проблема генерує величезні збитки, але ці збитки від нас приховані. І ми в цілому то не дуже дивимося на те, що коїться всередині компанії, ми дивимося лише за її успіхом. І часто навіть не за успіхом її продуктів, а за успіхом, знову-таки, її інвестиційних пропозицій. Величезна помилка тут думати, що якщо щось надвелике, то воно автоматично наднадійне. Дуже часто великі історії, вони всередині є пустими, там вже накопичилися дуже серйозні проблеми і менш е, критичні ознаки. Наприклад, часто великі компанії, вони просто не гнучкі, вони неповоротливі, вони не реагують на зміни в ринку. Ми бачимо тут так само історично класні приклади. Nokia, будучи лідером кнопочних, так би мовити, телефонів, невчасно ідентифікувала тренд на смартфони, не захотіла стати лідером цієї галузі, хоча мала на те все ресурси найкращих інженерів, ринки збиту, дистрибуцію, фантастичну довіру до бренду. Якщо ви пам'ятаєте, наскільки ми всі поважали, любили, цінили Nokia і як наскільки ці телефони були безсмертними скільки тривали батарейку і так далі. Одне консервативне рішення: ми не підемо з такою інтенсивністю в смартфони, заклало фактично бомбу в бізнес-процеси Nokia. Наступне таке саме консервативне рішення: ну окей, ми підемо в смартфони, але ми розробимо свою власну операційну систему, і хтось буде писати софт під нашу платформу, ми будемо конкурувати з андроїдами, ми будемо конкурувати з iOS, і кілька років вбиті, ну, на цей хибний шлях розвитку ставлять на коліно надпотужну компанію. І ми ж розуміємо, що там були суперпрофесійні управлінці, там було багато крутих інженерів, вони не могли не отримувати зворотній зв'язок від ринку, від своїх маркетингових відділів, від якихось підрядників незалежних. Там є борда директорів, яка не дозволяє власнику просто власноруч творити якусь діч. Такі штуки мали би бути виключеними для великої компанії. Але знову-таки принцип TO BIG TO FAIL не працює. Він не працює з системними банками, як свого часу Lehman Brothers дозволили збанкрутувати, хоча всім було зрозуміло, що це приведе до системної кризи. Це не працює навіть в дуже зарегульованому просторі з величезними забудовниками, це не працює в зарегульованому просторі з банками, і ми точно не можемо очікувати, що це буде працювати в просторі набагато більше нагадуючому дикий захід, наприклад, в крипті. І ми бачимо тут величезні скандали, два гігантських таких е, кейси, коли надулися бульбашки спочатку з Luna і ю ес ті, де, здавалося би, всі все розуміють, де незалежні ресерчери показують, дивіться, там по факту є фінансова піраміда, і от ми бачимо в блокчейні, скільки у них ще грошей, які вони можуть витратити на цей е, псевдомаркетинг. І ми точно знаємо, коли у них ці гроші закінчаться, але все одно люди вкладають е, в цей сніжний ком. І так само бувають кейси, де це незрозуміло вочевидь. Приклад той самий еф ті екс, коли величезна біржа, там топ три у світі, зарегульована в кількох юрисдикціях, де все класно-класно, а потім виявляється, що там все, що могло бути зроблено непрофесійно, було зроблено непрофесійно. І тільки ця хвиля розслідувань показує, як погано все було у інших надвеликих, наднадійних, багатомільярдних проєктах. Тобто, де б ми не шукали в банківській сфері, в інвестиційній сфері, в сфері фондів, в сфері забудовників, в крипті, де завгодно, принцип too big to fail на сьогодні не працює. Тобто не довіряйте сліпо чомусь, що просто велике, воно не обов'язково міцне, воно не обов'язково ефективне, воно не обов'язково надійне. Намагайтеся зрозуміти, які є причини для того, що воно стало великим і популярним. І якщо ці причини ви проаналізувати можете, вам достатньо кваліфікації, у вас є з ким проконсультуватися, ви можете для себе підтвердити, що ці причини справді адекватні і все ще, так би мовити, діють, ці причини все ще ефективно впливають, надають активу надійності, тоді ок. Але якщо ви цього вже перевірити не можете через непрозорість або через вашу недосвідченість, значить точно принцип too big to fail маєте викреслити зі свого такого шаблону прийняття рішень. Я абсолютно розумію людей, які скажуть, ну, є така закономірність, якщо щось маленьке, то воно, скоріш за все, більш ризикове. Тут ви праві. Менше за своєю зрілістю, скоріш за все, справді буде більш ризикованим. Але знову-таки треба заглиблюватися і дивитися, що там за кулісами. Якщо у вас є на це час, якщо у вас є на це хист, якщо у вас є на це натхнення. А якщо нема, то подумайте, можливо, треба пройти повз, можливо, це просто не ваша інвестиція. Якщо задумуватися та лізти під капот вам не хочеться. У будь-якому разі ключовим фактором тут буде надивленість, ваш особистий досвід розгляду тих чи інших пропозицій, їх порівняння між собою з метою зрозуміти, що таке добре, а що таке погано. І з цим ми вам залюбки допоможемо. Треба лише підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, коментувати, писати, які теми вас цікавлять, що і що ви хотіли би побачити в порівнянні, яких експертів хотіли би почути на нашому медіа. Ну і, звісно, дзвоник, щоб не пропускати новий крутезний контент. Ну і, звісно, донати, не забувайте про це, бо вони наближають перемогу, без якої всі наші зусилля нічого не варті. Па-па!